Сьогодні у нас особливий вечір. Сьогодні до кадриків завітала Ірина Федишин. Людина, що зробила себе сама наперекір усім. Їй вдалося віднайти не лише пароль до свого серця, а й до сердець слухачів. Дівчина, яка постійно збирає повні зали, заряджає позитивом та дарує незабутні відчуття своїми піснями. Їй вдалося поєднати українську автентичність та сучасні модні течії. Як вам, попри все, дається бути собою?
Я така, яка в житті, така і стараюсь бути на сцені. Звичайно, що артист, він десь передає якісь емоції під відповідну пісню. Я завжди стараюсь бути щирою і бути сама собою. Яка я в житті, така і на сцені.
Вже у трирічному віці маленька Іринка захопливо співала пісню «Молитва за Україну». Саме тоді вперше і проявився її талант до музики. Згодом дівчинка заспівала пісню «Сиділа під грушкою» перед родичами і друзями. Розкажіть про ваш перший виступ на сцені.
Коли мені було 3 рочки, я виступала у своєї хрещеної мами на весіллі. Вона тоді одружувалась, в мене батько сам музикант. Я підготувала для неї в подарунок композицію, українську народну пісню.
Маленька мініатюрна дівчинка із довгим волоссям голосно співала для всіх присутніх. А далі оплески, похвала, побажання успіху. Саме тоді Ірина відчула цей потяг до музики, мов поклик душі. Зрозуміла, що спів, виконання пісень приносять їй неабияке задоволення.
В моїх очах свої відповіді шукай.
Чи ви з дитинства мріяли про зіркове майбутнє?
У мене було дуже щасливе дитинство, у мене було багато друзів. І я ніколи не задумувалась про яку зірковість. І насправді навіть от зараз от в мене немає якихось таких дуже грандіозних планів. Просто я співаю, я творю, мені це подобається, я пишу сама пісні.
Як затихнуть вулкани, замовкне уся земля. Зір на небі не стане, буду я все одно твоя.
Батьки не були у захваті від цієї ідеї. Батько переконував доньку відмовитися від співу і навіть не думати, тільки з музикою пов'язувати свою долю.
Хочу я літати, тільки крил нема. Хочу я кричати, тільки сил нема.
Чи підтримали батьки ваше захоплення займатися музикою?
Батьки мої захоплення підтримували, вони до сих пір його, в принципі, підтримують, завжди розраджують, завжди допомагають, кажуть: Іра, не падай духом, сьогодні так, завтра буде так, в принципі, як і в кожній професії.
Розкажіть про свій найяскравіший спогад з дитинства.
Я пам'ятаю свято Святого Миколая, і я дуже хотіла ляльку, ляльку Барбі. І, власне, моя мрія збулась, мені Святий Миколай приніс цю ляльку. Пам'ятаю, шила одяг для цієї ляльки, мені допомагала мама. Це такі яскраві дуже спогади, які відклались в пам'ять.
Батько, хоч був музикантом, ніколи не вважав музику серйозною професією. Мріяв, щоб дитина займалася шахами та творчі здібності взяли верх. І дівчина стала реалізувати свій талант.
Чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, коли ж місце поберем.
Ви в дитинстві любили грати в шахи, а зараз граєте в шахи?
Спробувавши себе у шахматах, я вивчала дебюти. В принципі, мені ця гра давалась, тому що я їздила на турніри, були і перемоги. Але мені це не було близько до серця. Я хотіла співати.
Скажіть, будь ласка, хто надихнув вас на створення вашої першої пісні?
Ну, коли я написала свою першу пісню, тоді насправді була ще дуже маленькою дівчиною. Хоча не знаю, наскільки маленькою, тому що пісня була все ж таки про кохання, називалась вона «Осінь». Напевно, якесь моє шкільне кохання надихнуло на першу пісню, на написання першої пісні.
Твоя гітара на-на-на-на-на, давно не грала на-на-на-на-на.
Ще з дитинства Ірина проявляла музичні здібності та дуже любила співати. Крім того, майбутня співачка спробувала навіть себе у ролі ведучої. Колись ви спробували себе у ролі ведучої?
Ну, насправді ведуча – це також якби частина така професія, що ти також працюєш на телебаченні, працюєш з людьми перед камерою. Тому я і пробувала себе в цій сфері, і насправді воно мені також вдавалось.
Вирішивши здобути музичну освіту, Ірина вступила до музичної школи. Завдяки домашній освіті вона вступає одразу до 4 класу музичної школи, яку закінчує на відмінно.
Зіркою, хочеш бути зіркою, тільки місяцем ти
Які ваші спогади про навчання у музичній школі?
Я в музичну школу зразу прийшла в 4 клас, займалась приватно з викладачами. Також зі мною займався мій батько, який мене вчив і сольфеджіо, і музичній теорії.
Незабаром з'явилася перша пісня «Перед образом Христа», яка усім без винятку запала в душу. Саме з нею Ірина їздила на фестивалі і одержувала переможні місця. За словами співачки, кожна пісня – це частина її душі, частина особистого переживання. Тому всі її пісні – це її власна робота.
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі.
Поділіться спогадами про вашу першу пісню.
«Перед образом Христа» – це була моя перша пісня, яку я, в принципі, почала з нею співати по фестивалях. Тоді приїжджав до України Іван Павло II, був фестиваль «Пісня серця», до якого я готувалась і, власне, написала цю пісню. Тобто текст написала у співавторстві, а музика є моя авторська.
Згодом майбутня співачка вступає на економічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка та паралельно продовжує займатися музикою і вокалом з приватними викладачами. Дівчині вдається успішно поєднувати своє навчання із сольними виступами.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Чи важко вам було поєднувати навчання в університеті та уроки вокалу?
Було трошки просто важко, тому що життя якось так складало, що до обіду я на парах, тому що я навчалась на стаціонарі, а після обіду я бігла і займалась повністю музикою. Тому якби було, в принципі, непросто. Але я навчалася, я відвідувала пари, я гарно закінчила університет.
Лише у нас на Україні росте калина при долині.
Без Ірини Федишин не обходиться жодна велика подія у Львові. Також співачка часто буває за кордоном – в Італії, Польщі, Канаді, куди її запрошують виступити для української діаспори.
Слава Україні!
Як ви досягли успіху?
У кожного є якісь, можливо, негаразди, не все кожному вдається. От, але треба завжди, завжди не зупинятися, йти. Сьогодні невдача, а завтра буде вже успіх.
Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Співачка славиться своїми концертами. Вона може дати аж по 3 концерти на день. Сьогоднішню публіку доволі важко чимось здивувати, тільки таланту замало. Тому кожний свій виступ Ірина Федишин намагається перетворити на справжнє шоу.
Зустрічайте, Ірина Федишин.
Де ви берете так багато сил, щоб давати так багато концертів?
Напевно, я ще молода, тому маю багато сил і енергії. І насправді інколи мені легше відпрацювати другий концерт, чим перший. Це насправді не знаю, можливо, хтось здивується, але по моїх відчуттях так воно є.
Милувалися, цілувалися, та й не знала, що зозуля нам поцілунки ті рахувала.
Сама ж Ірина обожнює родинні концерти. Там вона виконує свої пісні для люблячого чоловіка і синочків Юрчика та Олежика. Старший синочок вже навіть знявся у кліпі Ірини «Долоньки».
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Розкажіть про зйомки вашого кліпу «Долоньки». Чи сподобалось вашому сину зніматися?
Це мій улюблений кліп. І, можливо, не тому, що там відзнявся мій синочок, а по самій енергетиці, по самій роботі, як вона зроблена.
А від цвітів твоїх пустелі виростають сади.
Її вважають еталоном жіночності на українській естраді, а також зіркою Галичини. Як зізнається сама співачка, вона робить так, щоб це було цікаво не лише їй, а й людям. Ірина Федишин завжди намагається своїм виступом створити свято для своїх слухачів.
Давай, родино, нашу пісню заспіваєм. Її співали, співатимуть завжди.
Що головне для вас у роботі?
Як кожен артист, звичайно, я не зупиняюсь, я працюю, я пишу нові пісні, роблю нові аранжування. Відповідно, репертуари назбируються на нові альбоми, робиться нова програма, шиються нові костюми, на нові пісні.
Тук-тук, серця стук, тук-тук, серця стук. Серця стук.